Можете їх додавати, будемо також на все це відповідати. Так, питання, питання з Інстаграму. Скаллі Лод. Пане Юрію, що з мільйоном дронів? Чи отримують бригади достатню кількість дронів? Друзі, мільйон дронів. Ну, звичайно, ця програма, програма виробництва дронів, вона тільки зараз починається масштабно. Тільки зараз рахунок тих дронів, які замовила держава за державним замовленням, тільки зараз їхня кількість, вона стає помітною. На початку року хочу сказати, що за перші три місяці двадцять четвертого року держава передала на фронт, ну, не смійтесь, двадцять тисяч еф пі ві дронів. Тобто це взагалі просто ні про що взагалі цифра, можливо, там витрата фронту за два дні, приблизно так. А, тобто на початку року а, системних постачань дронів не було взагалі від держави, все повністю це були еф пі ві-дрони, майже все це були волонтерські дрони, те, що купують самі люди і органи місцевого самоврядування. А, так само ситуація почала змінюватися тільки зараз, тільки у травні. Але хочу сказати, що досі от, постачання збільшується, але зараз це вже все одне більшу частину дронів на фронті – це дрони волонтерські. Волонтерські, тобто еф пі ві зараз, я думаю, залишається десь відсотків вісімдесят, сімдесят-вісімдесят відсотків це волонтерські еф пі ві, як мінімум. Да, це я так оптимістично кажу про постачання держави. І якщо говорити про дрони інших типів, наприклад, мавіки, аутели, те, що треба для розвідки, знов-таки там дев'яносто відсотків все це волонтерські дрони. Таким чином, друзі, переважна більшість дронів, яким завдається ураження по російських, російських окупантах, дронів розвідувальних для коригування артилерії, все це залишається дрони волонтерські. Тому, якщо чесно, я здивований таким ставленням, гроші виділені. За офіційними даними, якщо порахувати усі цифри, які були озвучені з початку року, на закупівлю дронів держава виділила, виділила десь шістдесят мільярдів гривень. Це великі цифри, ну, так було оголошено, принаймні. Але, якщо чесно, ніхто не бачить, де ж ці дрони, куди така кількість дронів на такі суми, де ж вони є. Незрозуміла історія, і хотілося б, звичайно, почути про це від людини, яка, в принципі, такі обіцянки про мільйон дронів дала. Це Володимир Зеленський, Верховний Головнокомандувач, президент України. Де мільйон дронів? Сподіваюся, Володимир Олександрович хоч на одному ефірі розкаже, як виконуються його завдання. Дуже було б цікаво почути.
Е, Хочу, друзі, сказати, що зараз по дронах, е, те, що громадянське суспільство розвиває тему дронів, це дуже важливо, тому що велика кількість проєктів за рахунок волонтерських грошей і частково за рахунок е, грошей держави. Треба відмітити тут позицію Міністерства цифровізації, яке е, проспонсорувало кільку, кілька дуже вдалих стартапів по розвитку дронів. Але все ж таки м, половина, як мінімум, проєктів стартапів, вони за волонтерські гроші розвиваються. От за рахунок громадянського суспільства технології, нові технології дронів, вони дуже стрімко розвиваються в Україні. По деяких окремих типах дронів у нас м, над росіянами перевага. Але стосовно кількості, м, кількісно ми не переважаємо. Росія купляє їх дуже багато і також дуже масово застосовує. Так далі.